Постанова іменем України двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Буськ. Суддя Буського районного суду Львівської області Козак за участю секретаря судового засідання Дудки, за участю прокурора Творик, особи, яка притягується до адміністративної відповідальності Хорошівського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду місті Буськ матеріали, які надійшли від начальника управління стратегічного розслідування Львівської області Департаменту стратегічного розслідування Національної поліції України про притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією Хорошівського Романа Івановича, третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, громадянина України, тимчасово не працюючого, який зареєстрований проживає по вулиці Шевченка, двадцять п'ять, в селі Андріївка, Золочівського району Львівської області, за частиною першої статті сто сімдесят два шість КУпАП встановив. Хорошівський Роман Іванович, будучи депутатом Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області, заявляючи згідно підпункту Б пункту один частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції та примітки до статті сто сімдесят два шість КУпАП суб'єктної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення вимог частини першої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, не своєчасно, без поважних причин подав декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій державного місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік, чим вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, відповідальність за яке передбачена частиною першої статті сто сімдесят два шість КУпАП. В судовому засіданні Хорошівський свою вину у вчиненні вищевказаного адміністративного правопорушення визнав повністю, покликаючись на те, що через власну неуважність, думаючи, що відправив декларацію, однак в подальшому його син виявив її відсутність в відповідному реєстрі декларацій, після чого він повторно її подав вже з пропуском строку двадцять четвертого червня. Прокурор Творик в судовому засіданні підтримала складений щодо Хорошівського адміністративний протокол, зазначив, що винуватість особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, є доведеною. Відтак, оскільки в діях Хорошівського наявний склад адміністративного правопорушення передбачено частиною першої статті сто сімдесят два шість КУпАП, а тому просить накласти адміністративне стягнення на нього в розмірі штрафу в сумі вісімсот п'ятдесят гривень дохід держави. Заслухавши пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, думку прокурора, дослідивши матеріали справи, оцінивши надані суду докази їх сукупності, проаналізувавши положення чинного законодавства, суд приходить до таких висновків. Статтею шістдесят восьмою Конституції України передбачено, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності. Відповідно до статті сьомої КУпАП ніхто не може бути підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративним правопорушенням інакше як на підставах і в порядку, встановлених законом. Провадження справ про адміністративне правопорушення здійснюється е, на основі суворого додержання законності. Згідно вимог статті двісті сорок п'ять КУпАП, серед ряду завдань провадження справ про адміністративні правопорушення всебічне повне об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її точної відповідності закону. Положенням статті двісті вісімдесят КУпАП передбачено, що орган посадова особа при розгляді справ про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа його вчинення, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують, обтяжують відповідальність, також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Відповідно до статей двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два КУпАП, доказами справ про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких визначеному законом порядку орган посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи, його вчинення та інші обставини, котрі мають значення для правильного вирішення справи. Висновок про наявність чи відсутність дії особи адміністративного правопорушення має бути зроблено на підставі всебічного повного об'єктивного дослідження всіх обставин справи і сукупності. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненням особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовим доказом, показанням технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото, кінозйомки, відеозапису, в тому числі тими, що використовуються особою, яка притягується до адміністративної відповідальності, або свідками, також працюючими в автоматичному режимі, які використовуються при нагляді з виконанням правил, норм, стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху, протоколом вилучення речей, документів, також іншими документами. Адміністративне правопорушення проступком визнається протиправна вина, умисна або небережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління, за яку законом передбачена адміністративна відповідальність, стаття дев'ята КУпАП, тобто адміністративне правопорушення – це вчинок, який має форму або дії, або бездіяльності. Про те, що вчинок можна було кваліфікувати як адміністративне правопорушення, він повинен мати сукупність юридичних ознак, що визначає склад правопорушення, а саме об'єктивну сторону, об'єкт, суб'єктивну сторону, внутрішня сторона діяння, елементом якої є вина, мотив і мета, і суб'єкт. Наявність усіх ознак правопорушення є єдиною підставою для притягнення правопорушника до відповідальності. Якщо відсутня хоча б одна з ознак правопорушення, особа не може бути притягнута до відповідальності. Частина перша статті сто сімдесят два шість значком шість КУпАП передбачено адміністративну відповідальність за несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи повноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування, що тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Вбачається матеріалів справи, що двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого Хорошівський Роман Іванович обраний депутатом Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області, про що вбачається з постанови Красненської селищної територіальної виборчої комісії номер шістдесят три від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого про реєстрацію депутата у відповідному територіальному окрузі номер один із списку організації політичної партії «За майбутнє». Відповідно до підпункту Б пункту один частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, суб'єктами, на які поширюється дія цього закону, є народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, депутати місцевої ради, сільські, селищні, міські голови. Згідно частини першої статті сорок п'ятої цього закону, особи, зазначені в пункті один, підпунктах А, Б, Г, пункту два частини першої статті третьої цього закону зобов'язані щорічно до першого квітня подавати на офіційному веб-сайті Національного агентства е, декларацію особи повноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається Національним агентством. Отже, з наведених приписів законодавства Хорошівський зобов'язаний був подати декларацію особи повноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, як вбачається з даних витягів з Єдиного державного реєстру декларації осіб повноважених виконання функцій державного місцевого самоврядування, Хорошівський Роман Іванович подав до офіційного веб-сайту Національного агентства з питань запобігання корупції несвоєчасно, без поважних причин, а саме двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року о вісімнадцятій годині тридцять шість хвилин, подавши декларацію особи повноваженої виконання функцій державного місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік, хоча повинен був її подати не пізніше нуль нуль годин першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З огляду на вище наведене, суд вважає, що вина Хорошівського вчинення адміністративного правопорушення передбачено частину першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП підтверджується протоколом про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією номер шістсот п'ятдесят три від другого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, копія декларації Хорошівського за дві тисячі двадцять третій рік, а також скріншотом із офіційного сайту НАЗК, витяг з єдиного державного реєстру декларації осіб уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. За такі обставини суд вважає доведено невинуватість Хорошівського вчинення ним адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП, оскільки він не своєчасно без поважних причин подав декларацію особи уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік. Обставина, яка пом'якшує відповідальність Хорошівського за вчинення адміністративного правопорушення, суд вважає щире каяття відповідно до пункту один частини першої статті тридцять четвертої КУпАП. Натомість обставини, що обтяжує відповідальність, суд не вбачає. Відтак, обираючи Хорошівського вид і розмір адміністративного стягнення, суд враховує характер та обставини вчиненого правопорушення, ступінь його вини, беручи до уваги наявність однієї пом'якшуючі обставини та відсутні обставини, які обтяжують його відповідальність. Відтак, з урахуванням вищенаведеного, суд приходить до переконання про накладення на Хорошівського адміністративного стягнення в межах санкцій, передбачених частиною першої статті сто сімдесят два значком шість КУпАП у виді штрафу, який необхідно визначити в розмірі п'ятдесяти неоподаткованих нині доходів громадян. Окрім того, оскільки відносно правопорушника винесено постанову про накладення адміністративного стягнення, відтак відповідно до вимог статті сорокової значком один КУпАП, особі, на яку накладено таке стягнення, сплачується судовий збір у розмірі нуль цілих дві десятих розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи на користь держави, що відповідає положенням частини п'ятої статті четвертої Закону України про судовий збір. Враховуючи викладене, керуючи статтями сьомою, дев'ятою, тридцять третьою, тридцять четвертою, тридцять п'ятою, сороковою, значком один, сто сімдесят два, значком шість, двісті двадцять один, двісті сорок п'ять, двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два, двісті сімдесят шість, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят чотири, двісті вісімдесят вісім, триста значком один і два, триста сім, триста вісім КУпАП, суд постановив Хорошівського Романа Івановича визнати винуватим вчиненні адміністративного правопорушення, передбачення частини першої статті сто сімдесят другої значком шість КУпАП, накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень дохід держави. Стягнути з Хорошівського Романа Івановича на користь держави шістсот п'ять гривень шістдесят копійок судового збору. Штраф має бути сплачений правопорушнику не пізніше через п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладення штрафу, крім випадків, передбачених статтями триста значком один та значком два цього кодексу, а в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Роз'яснити, що у разі несплати штрафу протягом п'ятнадцяти днів з дня вручення е, постанови, в порядку примусового виконання постанови з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу відповідно до положень статті триста восьмої КУпАП. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілою, представником протягом тридцяти днів з дня її винесення до Львівського апеляційного суду через Буський районний суд Львівської області. Постанова набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, а в разі оскарження після залишення скарги без задоволення. Суддя підпис на цьому судове засідання вказані справи оголошує закритою.
Хорошівський, будь ласка, в коридорі чекаємо на копію постанови.